Ну що, мої любі глядачі і підписічки, Ubisoft знов перенесли Міраж. Уже вдруге. Здавалось би, здавалось би, легка задача для крутої ігрової студії зробити гру однієї з своїх популярних франшиз, ну в даному випадку Assassin's Creed. Якщо брати до уваги те, що усі інші ігри від різних ігрових студій штампуються по одній формулі, а саме відкритий світ Відьмака, вишки із Асасина, ер пе ге ігри сервіси з тоною доната. Ні, серйозно, по такій формулі Ubisoft за рік могли наклепати десять Far Cry'їв, двадцять Ребітів і тридцять Асасінів. Але ні, схоже, що у Ubisoft виникли деякі проблеми, що заважають їм робити ігри. Зараз ми в цьому розберемось. З вами Nolion, і ви на каналі Diverse.Nolion. Приємного перегляду. Як я вже сказав раніше, усі інші сучасні ігри штампуються по одній формулі. Відкритий світ Відьмака, вишки з Асасина, уклон в ер пе ге, донатна помийка, ну і все в такому дусі. Але Міраж, як нам заливає Ubisoft, повертається до істоків. Ні, не до лорних істоків, а до істоків самої серії. Повернули метальні ножі, ну і ще всякі прикольні штуки, а також замість якогось там ноунейма нам уже дають пограти за справжнього дебіла в капюшоні із схованою заточкою у рукаві. А також Міраж, як і старі ігри серії, буде в жанрі Action Adventure. Так. Повернення асасина фанати чекали лише, ну, якихось там сім років. Ну, подумаєш, сім років. Хе. Так, звичайно, звучить все досить таки добре, Хе, ну, принаймні на папері. А насправді все не так весело, як могло б здатись. А усе чому? Ну, давайте почнімо з того, що Міраж уже переноситься вдруге. То він мав вийти ще в двадцять третьому році, а ні, його перенесли, бо дехто щось там не встигає. І думаю, що тут не важко здогадатись, що у Ubisoft з цим виникли, ну, деякі проблеми. А заява цієї же французької студії про те, що вони повертають Асасіна на конвеєр, від цієї новини, блін, сміятись хочеться. З однієї сторони, а з іншої якось і соромно це робити. Але у чому же проблема, що гра уже вдруге переноситься? А я знаю відповідь на це запитання. Я усе знаю, навіть те, що не знаю. Найтолерантніша в всьому світі в лапках студія Ubisoft довірили розробляти Міраж е, команді новачків. Але, наскільки мені не зраджує пам'ять, ці ж новачки, на відміну від декого, більш відповідально поставились до своєї роботи. І перед тим, як розробляти нового асасина, ці ж новачки вирішили спершу ознайомитися із серією, граючи в її старі частини і вивчаючи лор.
Слухай, а вдало ти це вигадав. Я навіть спочатку не втямив. Молодець.
Ну і звичайно же, проблема не в тому, що гру довірили розробляти новачкам. Ні, проблема насправді в іншому, і вона досить таки очевидна.
Керівництво Ubisoft.
Ів Гіймо.
Саме під його керівництвом із студії звільнилося дуже таки багато талановитих розробітників, ну і за нього в Ubisoft не йдуть працювати і інші розробітники. Ні, серйозно, ось дивлюся на цього Гіймо, і у мене одразу виникають такі паралелі з кремльським дідом, якого ви і так всі чудово знаєте. Мені навіть здається, що вони родичі. Або... <gasps> Час теорій! Ів Гіймо і Володимир Хутін. <coughs> Вони обидва насправді рідні брати, яких розлучили ще в самому ранньому дитинстві, і по нинішні дні вони навіть не підозрюють про свій родословний зв'язок. І такі асоціації в мене виникли далеко не на порожньому місці, просто послухайте і поміркуйте. Обидві ці персони звинувачують інших в усіх гріхах, і тільки вони одні праві. І обидва досить таки довго засиділись на своїх посадах. Тільки в одного посада ігрового керівника, а у іншого посада... Ам... президента дебілів, ось. Ну і звичайно же, обидва вони старі маразматики, яким уже давно час на пенсію. Сидіти там у себе на дачі, попиваючи горілку, з онуками нянчитись. Але ні, далі продовжуємо вести справи. Знаєте, те, що відбувається в Ubisoft, можна говорити вічність. Але якщо без конкретики, коротко і стисло пояснити, що відбувається в стінах французької компанії, то вийде щось по типу: умови роботи жахливі, токсичне керівництво, начальник ублюдок, ну і все в такому дусі. Повернімось до ігор, ну, взагалом до Асасина. Як я вже сказав раніше, Ubisoft повертають свою доїну корову на скотобійню, ну або на конвеєр, скотобійня, конвеєр, ну називайте як хочете. Звичайно ж, ви можете по-різному відноситись до конвеєра в іграх, але якщо так поміркувати, з однієї сторони ти знаєш, що через рік вийде нова гра твоєї улюбленої серії, а з іншої вона може видатись досить таки забагованою. Ну а може і ні. В конвеєрі важливо, щоб студія, в даному випадку Ubisoft, витримували планку якості, як це було раніше. Тоді Асасин виходив кожен рік, та й просто в ті часи від Ubisoft виходили хороші ігри. А зараз у французької студії з цим деякі проблеми. Після провальної Одіссеї наступна частина серії з підзаголовком Вальгала вийшла у дві тисячі двадцятому, а Одіссея на хвилиночку вийшла у дві тисячі вісімнадцятому. І тут, здавалось би, пройшло лише якихось там два роки. Ну, взагалом так, Але ця же французька студія в один рік умудрилась випустити одразу двох асасинів, один для пі ес три, інший для пі ес чотири. Щоправда, експеримент видався ну таким собі. В одній грі була досить таки дивна зав'язка для сюжета, в іншій, ну, сюжет був вже набагато кращим, але на релізі це був величезний шматок багу, і вона незаслужено отримала погані оцінки із-за цих же багів на релізі. Е, так. Та й взагалом Ubisoft кожен рік випускали нового асасина, а зараз вони не можуть випустити гру, яка спершу мала бути ді ел сі приквелом для Вальгали. І до якого ж можна дійти висновку? Правильно, Ubisoft в лайні. І на ось такій пахучій ноті я пропоную закінчити даний ролик. Але по сценарію це ще не весь ролик. Ось у мене є тут сторінка, де я більш конкретно прописав те, що взагалом творить цей же Гюмо, що там взагалом відбувається в Ubisoft, як там розробляється Skull and Bones, але я не хочу це озвучувати. Просто я не хочу. Та й до того ж я і так уже нормально так затягнув цим роликом, до того ж ще й зараз починається сезон огородів і... Ну тут уже самі розумієте, так? Так. Слава Богу, що близяться літні канікули, а це значить, що у мене буде більше вільного часу для створення контента. Сподіваюсь, ви раді. Ну а з вами був Nolion. До зустрічі і пам'ятайте.
Nothing is true and everything is permitted.